Скандал у Білому домі та провокація проти Зеленського не меншого резонансу на фоні нападів на українського лідера від Трампа і Венса отримало питання одного з журналістів щодо одягу Зеленського. Браян Ґленн, який запитав Зеленського про костюм, є хлопцем одіозної республіканки в Конгресі, такої собі Марджорі Грін. Вона з 2020 року представляє Джорджію в Палаті представників. Ця панянка щиро ненавидить Україну, ксенофобка та расистка, за що її позбавляли посад у Конгресі та навіть користування соцмережами. Вона заявляла, що Україна переслідує християн, але показувала на фото та відео зруйновані Росією українські церкви. А її хлопець Ґленн, той що провокатор, кореспондент у Білому домі, завоював популярність і прихильність Дональда Трампа. Йому забезпечують ексклюзивні інтерв'ю та хороше висвітлення подій щодо Трампа. І ще один аргумент про провокацію. Видання Financial Times оприлюднило, що суперечка в Білому домі – навмисна провокація з боку Трампа та Венса. Журналісти кажуть, спершу американські політики вивели Зеленського з рівноваги, роблячи скандальні заяви протягом попередніх 2 тижнів. Після цього навмисно викликали емоційні відповіді в овальному кабінеті, що погіршили позицію для укладання угоди. Адміністрація Трампа спланувала перепалку з президентом Зеленським, щоб дискредитувати його і усунути як перешкоду на шляху до того, що буде далі, писало CNN. А тим часом в американських містах тисячі людей виходять на акції, щоб підтримати Україну. Трамп репостить у той час, що тепер у Зеленського не буде іншого вибору, як відступити та прийняти умови. Оточення 47-го президента США теж не відстає. США не дадуть Україні грошей, поки Зеленський не приїде до Вашингтона з миром, каже міністр торгівлі Сполучених Штатів, радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волт. Заявив, що для закінчення війни в Україні потрібен лідер, який зможе укладати угоди з нами і росіянами. І якщо стане очевидним, що особисті чи політичні мотиви президента Зеленського розходяться з тим, щоб припинити бойові дії в його країні, то я думаю, що ми матимемо справжню проблему. Як ця війна буде виглядати через рік? Терпіння американського народу продовжувати надавати мільярди, мільярди і мільярди без кінця і краю не безмежне. І ми також дали це зрозуміти президенту Зеленському наприкінці цієї зустрічі, каже цей посадовець. Держсекретар США Рубіо взагалі звинуватив Зеленського В тому, що зірвалися всі зусилля про мирні переговори. Директор ФБР Кеш Патель дав завдання Конгресу розслідувати, на що пішли сотні мільярдів доларів, відправлені в Україну. Зазначу, що цифри Зеленського і Трампа геть різні. Патель погодився з думкою ведучого, що Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Водночас закиди Лаврова Вашингтон не турбують. Сьогодні воєнний злочинець сказав, що Зеленський нібито є чистим нацистом та зрадником єврейського народу. МЗС вимагає реакції від Ізраїлю. Тим часом відпочинок Джей Ді Венса у Вермонті не вдався. На нього чекали масові протести. Активісти звинуватили Венса у зраді та назвали його нацистською мерзотою. Люди закликали Венса поїхати кататися на лижах до Росії.